Тече дах. До народного контролю ЗІК звернулися мешканці вулиці Сахарова, 16. Люди кажуть, що в їхньому будинку через дирявий дах кілька років тому був потоп. Сьогодні в під'їзді вже видніється пліснява.
Тоді був сніг, багато випало. Потім він почав танути, зібрався спочатку тут у нас на чердаку, а потім просочилося і все почало текти, починаючи з четвертого до підвалу. І все зливалося по сходах. Тобто по сходах вода шаленим потоком текла вниз. Ні вийти, ні зайти в браму, ні дітей, то просто був жах.
Нещодавно після толоки на горищі пан Олег помітив, що дах потребує капітального ремонту.
2 роки тому, коли начальник ЖЕКа прийшов, він подивився, каже: у вас тут захаращеність, зробіть толоку, приберіть. Ну, на його виконання ми то все зробили. Перший рік частину я зробив, а вже цього року, коли я почав наступну частину прибирати, я вже побачив, якраз дощ пішов сильний. Я побачив, що тече тут, тут, в трьох місцях так дуже сильно тече.
Через дирявий дах вже гниє дерев'яне перекриття. Від ЛКП люди чують лише обіцянки про частковий ремонт покрівлі. Тому мешканці своїми силами знайшли покрівельника та склали кошторис робіт. Тим часом, аби вберегтися від протікання в своє помешкання, пані Галина на горищі підставляє баняки та миски.
Пан Павло нам пообіцяв, він просто сказав так в усній формі, що ну, можливо, пару листів ми дамо і таке інше. А як тільки почало дощити, ми побачили, що то страшне. Ми вже зробили ремонт і, звичайно, ми отут всюди поставили всякі банячки, щоб не протекло. Але оці всі баняки, то все нам не допоможе. Ми зливаємо, ми кожного дня ходимо, зливаємо ту воду і знову ставимо.
За допомогою журналісти народного контролю ЗІК звернулися у Франківську районну адміністрацію. Заступник начальника відділу житлового господарства нас запевнив, що протягом тижня проведуть поточний ремонт покрівлі цього будинку, а вже наступного року – капітальний.
Зараз в тих місцях, де є затікання, власне, ЛКП, можливо, десь треба буде почистити жолоба, от, що вже навіть частину зроблено. От, в тих місцях, де є невеличкі дірки, ми будемо працювати смолою або рубероїдом для того, щоб ті протікання усунути. Доцільно буде провести капітальний ремонт, якщо буде така можливість наступного року над цілою тою частиною покрівлі.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК в будинку, що на Сахарова, 16, протягом тижня залатають покрівлю, а наступного року проведуть капітальний ремонт. Мешканці можуть бути спокійні. З появою дощів дах не тектиме. Юлія Сівакова, Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.